Доброго дня, шановне товариство! До вашої уваги розбирання ножа Skif Griffin другого покоління. Це чотиристо серія, модель чотириста двадцять два, сталь дев'ять хром вісімнадцять. Підшипники, накладка з, точніше, навіть не накладка, а наполовину руків'я джі десять склотекстоліт, інша сталева. Для розбирання нам знадобиться осьовий, е, пласка викрутка і всі інші це Torx Т шість. Осьовий гвинт досить довгий, тут є якийсь білий фіксатор. Це у нас стопорний штифт. До речі, це без будь-якого фрезування, без будь-якого, без будь-чого. Просто сталевий циліндр. До речі, ну, покриття досить непогано тримається. Накладка з джі десять. Не знаю, мені особисто це рішення не дуже подобається, тому що м, джі десять він то досить міцний матеріал, але якщо ви раптом пошкодите її, таки це для всієї конструкції буде доволі критично. При цьому ніж важкий і якось відсутність цього лайнера <laughs> не надто йому допомогло і навіть погіршило баланс. Він в руці відчувається не надто збалансованим і, ну, з перевагою, відповідно, в сторону металевої частини.
От, сильно б це не зіпсувало йому вже вагу, а от міцності, надійності, гадаю, додало б, плюс, мабуть, і баланс був би кращий. Також тут є металева шайба під підшипником біля осьового. Виглядає все це так. Якихось пошкоджень в місці кріплення стопорного штифта чи там бонок немає. Шайбочка. Ну, досить непогано. Сам клинок. Форма неоднозначна. Від цієї геометрії, з, це такий, якщо видно, тут це ребро, щось на зразок модифікованого тантоїда. Але от від цієї рекурви маленької толку, ну, я для себе не відчув. Якихось переваг вона в різі не надавала, як і цей виступ. Він не надто виражений і, ну, мені ніяк не пригодився. А, інші моменти, це от, ну, спуски досить невисокі, е, мабуть, дві третини це голомень, плюс фальш-лезо, і от це сходження до вістря, завдяки, не знаю, чи вийде показати, от так. Вістря виходить ромбовидне. І я от коли проводив там демонтаж старих таких дерев'яних конструкцій, він чудово от впорався, абсолютно ніяких навіть натяків, що там десь щось. От вістря зараз спробую показати. Взагалі нічого не відбулося. Так що, з однієї сторони, геометрія досить цікава. З іншої, от, власне, самого леза, ну, не знаю, для себе не побачив переваг. Як от, на мій от погляд, <laughs> краще б він був от класичний тантоїд, ну, American Tanto, з цим ребром, з прямою кромкою. Той же Defender, він і виглядає той клинок цікавіше, і він більш яскраво виражений. От. Підшипник.
З металевими кулями, ну, сталевими, в латунному сепараторі. До речі, кулька детенту. Вона виглядає як керамічна. На ній немає ніяких слідів тертя. Ну, от, наприклад, на клинку, де вона ходить, сліди є в місці посадочному. Трішки щось там видно. Ну, хоча випрацювання ніякого немає, от як на джоку було. А на кульці детенту я от не бачу, щоб вона якось потерлася. Ні, сама куля не магнітиться. Фрейм магнітиться, куля ні. Цікаве рішення. Підшипники виходять з сталевими кулями, кулька детенту, кераміка. О, металева частина руків'я вона без будь-яких полегшень. Присутня у нас обмежувач, шайба, обмежувач Індерера, кліпса. Ну, непогано, вона в міру еластична, досить довга. Якось так. Осьовий антипровороту немає, схоже. Так, він крутиться без проблем. На камеру трішки незручно його збирати, але спробую.
Загалом ніж сподобався, ну, на свої гроші. У нього, от він відчувається так, як виглядає. Він трішки грубуватий, важкий, але, ну, це видно от по його картинках, по характеристиках, це очікується. Ріже він, ну, без чудес, але, мабуть, краще, ніж я очікував. Як, якось ріже. Основні такі моменти, ну, я їх називав, це баланс, відсутність лайнера під накладкою. Він би от не зіпсував йому вже вагу, але міцності додав би, та й з балансом було б краще. Руків'я. Руків'я, мабуть, якщо хочете його собі купувати, варто спробувати потримати в руках. І я б сказав, що він для, або для долоні трішки більшої за середню, або от для використання в рукавиці. Ці от вигини анатомічні, вони трішки от більші, ніж мені, наприклад, потрібно. От, якихось незручностей це не додає, але, але все ж відчувається. Зібрався він без особливих труднощів. Хоча, звісно, осьовий на фіксатор потрібно буде, мабуть, посадити заново, бо масивний клинок при відкритті він буде розкручуватись. З коробки новий він при маніпуляціях ніяких проблем з цим не було, заводський фіксатор тримає добре. Сподіваюсь, що, можливо, комусь відео буде корисним. Дякую за увагу. Бережіть себе.